Р Г Д тридцять три, і я радий вітати вас в майстерні невідомого ранчо. Осколкова протипіхотна дистанційна наступально-оборонна граната Р Г Д тридцять три розроблена в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році конструктором Дяконовим. В роки німецько-радянської війни споряджалися різними сурогатами, тобто вибуховими речовинами, наприклад, амоналом. Дальність розльоту осколків до п'ятнадцяти метрів, а в оборонному чехлі близько тридцяти. З вибухом гранати у цьому ж самому осколковому чехлі утворювалось до двох тисяч чотирьохсот осколків. Р Г Д тридцять три випускалася різноманітними заводами та майстернями. Ці екземпляри могли мати відхилення за формою та розмірами. Наприклад, під час оборони Севастополя в місті вироблялись гранати, поверх заряду яких замість стрічки з осколковою нарізкою наматувався сталевий дріт. Граната постачалася у війська у розібраному вигляді. Окремо в ящиках лежали рукоятки з монтованими в них ударно-спусковими механізмами, окремо корпуси із зарядом вибухової речовини, ну і окремо сам запал. При отриманні гранати на руки солдат прикручував рукоятку до корпусу. Після цього рукоятку від гранати відокремити ставало неможливим і складав у сумку для гранат. Запал боєць зберігав окремо. Ну, а тепер найцікавіше. При підготовці гранати до бою необхідно було посунути запобіжну чеку вліво і, утримуючи гранату за корпус лівою рукою, протягнути правою руку за зовнішню трубку рукоятки на себе і повернути вправо, звести ударник і відпустити. Потім слід було посунути запобіжну чеку на рукоятці вправо, так щоб чека закрила собою червону крапку на рукоятці. Тим самим граната стає на запобіжний взвід. Потім слід було відкрити отвір у верхній частині корпусу, опустити туди запал і знову закрити його. З цього моменту граната була готова до застосування. Для застосування гранати необхідно було посунути вліво запобіжну чеку так, щоб знову відкрилася червона крапка на рукоятці. Після цього граната кидалась у ціль. При бажанні чеку можна було знову поставити на запобіжний взвід. Граната мала цікаву систему запобігання. При кидку спрацьовував інерційний механізм, який змушував ударник наколоти капсуль, і через три-чотири секунди відбувався вибух. Якщо кидка не було, то граната залишалася на бойовому взводі.
Потужний заряд вибухової речовини забезпечував гранаті хорошу фугасну і осколкову дію. Проте підготовка гранати до застосування вимагала виконання надто багатьох дій, і в умовах воєнного часу, коли значна частина бійців не була належним чином навчена, застосування гранати ер ге де тридцять три становило для них значні труднощі. Ну, що ми і помітили в подальшому, коли вийшла ер ге сорок один, якщо не помиляюсь, тобто нижня частина лишилася практично без змін, а сам детонатор вже став встановили більш сучасний. Як бачите, наші екземпляри не в кращому стані, деактивовані варварськими методами. Ну, але нехай так. То тепер то все не містить вибухових речовин, а це означає, що ми не покидаємо рамок закону. А я ж повторюю, що ми не займаємося розборкою чи деактивацією бойових зразків. Чого й вам не радимо. Повірте, життя, здоров'я і свобода дорожчі за будь-які залізяки. А предмети, які ви бачите, то вже історія, то вже музейні експонати. Тут у нас все по стандартній схемі, розбираю все, що тільки можна, намагаючись зберегти деталі. Трохи згодом мені ще ще збирати докупи.
Ну а на арену виходить чудотворна щавелева кислота. Побачите гарний приклад того, що вона може. Наші пацієнтки подають надію на оригінальну фарбу, тому намагатимуся зберегти ту настільки, наскільки то можливо в даній ситуації. Минуло годинок п'ять, можемо спостерігати результати. Обережно кухонною губкою змиваю залишки крихких шарів корозії. Далі за результатом можна знову в кислоту, або ж якщо результат влаштовує, то на консервацію. Мене ж все влаштовує. Бачу, якщо кислотити далі, то вже почне злазити фарба. Тому добре просушую деталі, після чого можемо зацінити стан. Баночки непогані, а от осколкова рубашка така собі, краще перефарбувати. Кришки в будь-якому випадку на ремонт. На руків'ї лишилася фарба, але дуже багато корозії. Якщо не прибрати то, то навіть після консервації дуже скоро іржа почне проступати знову. Тут же, як каже старіна Гельмут, латать не за що хватать, тому просто видаляю вражену ділянку металу. Притираю плоскості поверхонь, адже пайки там вже не буде, експонат буде розборним.
Обробка ортофосфорною кислотою та з'їсть залишки там якихось очагів корозії, десь якщо щось лишилося. Ризикований крок, так як якщо перетримати, успішно перебере й саму фарбу. Більш того, якщо лишити надовго, то від металу нічого не лишиться. Але тут же досвід, тільки він. Ну а по руків'ю його розібрати неможливо, а обробити зсередини потрібно, тому краще так, ніж ніяк. Ну, тим більше воно все одно йде перекрас. Одна з банок виявилась геть слабкою, тому прийняв рішення не витрачати поки що на ту дорогоцінне олово. Можливо, якось згодом доберуться руки і до неї, а поки займусь більш живими пацієнтами. Як вам колір? До речі, F-ку також перефарбував вже в нього, як і обіцяв. В нашій групі в Telegram, ссылка на яку під відео, скину фото. Що скажете про такий метод фарбування? Завод чи ні? Фарбу вкладу товстим шаром і в декілька слоїв, це приховає каверни.
На самій банці лишились чорнильні клейма, тому прийняв рішення зберегти оригінальну фарбу і їх. Для консервації покриваю ту воском. Той створює тонку плівку на поверхні експонату і дозволяє ще надовго зберегти оригінальні кольори. До речі, з тих же й причин не став відновлювати кришечку на отворі під детон. Якби почав там точити і кріпити нову, вже б точно був би повний перекрас. А так, в принципі, нормально, бойовняк. Зсередини добряче продуваю все збройовим мастилом для консервації. Маємо результат. Пишіть, що думаєте про проведену роботу. Чи вартує експонат вашого лайку? Також підтримайте канал своєю підпискою, адже попереду ще багато цікавого.